Хор «Дзвони Старого Міста» греко-католицької парафії церкви Святого Миколая, місто Старий Самбір, керівник Надія Копач. Музика Мирона Дацька. Слова Володимира Мендруня. Ти з сином поруч на престолі.
Чудове мажорне завершення. Пресвятая Богородице, спаси нас і спаси нашу Україну, наших захисників.
Дякуємо Богу за сьогоднішній день. Дякуємо Збройним силам України, що без тривог. Дякуємо всім вам і дякуємо ще раз хору «Дзвони Старого Міста» Української греко-католицької церкви Святого Миколая, місто Старий Самбір, регент Надія Копач. Дякуємо. І всіх запрошуємо на спільну молитву Миколи Лисенка «Боже великий єдиний». Ще раз щирих оплесків наших глядачів. Дякуємо вам щиро. Ще раз процитую Ігоря Володимировича Піха, нашого керівника, що ви всі мали можливість або відпочивати на дивані, або разом спільно з нами молитися на духовному фестивалі. Ви зробили свій вибір, і ваш вибір вірний. Тепер оплески для наших глядачів.
Все буде Україна! Слава Україні! Дякуємо всім учасникам. До нових зустрічей! Дякуємо вам!